Виконуємо номер 1763 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Округли до. Завдання перше. Одиниць 25,372, 37,51. Завдання друге. До десятих 13,185 і 14,2. Завдання третє. До сотих 15,894 і 17,377. Завдання четверте. До сотень 337,3 і 1953,8. Приступаємо до виконання. Завдання перше округляємо до одиниць. За одиниці відповідає цифра 5, праворуч від неї стоїть цифра 3, тому число одиниць ми збільшувати не будемо. Отримали 25. 37,51. За одиниці відповідає цифра 7, праворуч стоїть цифра 5. Число одиниць збільшуємо на одиницю. Маємо 38. Завдання друге округлюємо до десятих. За десяті відповідає цифра 1, праворуч від неї стоїть цифра 8, кількість десятих збільшуємо на одиницю. Маємо 13,2. За десяті відповідає цифра 0, праворуч від неї стоїть цифра 0, тому число десятих не збільшуємо, маємо 14,0. Завдання третє округлюємо до сотих. За соті відповідає цифра 9, праворуч від неї стоїть цифра 4, тому число сотих ми не збільшуємо, буде 15,89. За соті відповідає цифра 7, праворуч від неї стоїть цифра 7. Число сотих збільшуємо на одиницю. Маємо 17,38. І завдання четверте до сотень. За сотні відповідає цифра 3, праворуч від неї стоїть цифра 3, тому число сотень ми не збільшуємо, маємо 330. За сотні відповідає цифра 9, праворуч від неї стоїть цифра 1, тому кількість сотень збільшуємо на одиницю. 9 додати 1 буде 10, і одиничка йде на тисячі. Маємо 2000. Ми округлили. Номер 1763 виконано.